Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про морфологію та функціональне значення мозочку. Мозочок є центральним органом, який координує м'язову діяльність і підтримує рівновагу тіла. Він складається із двох півкуль, які вкриті сірою речовиною. Сіра речовина формує кору мозочка. Кора мозочка утворює звивини і лежить поза білою речовиною. Поверхня мозочку вкрита м'якою мозковою оболоною, в якій можна побачити кровоносні судини. Дивимось на слайд, ось вони, кровоносні судини. Кора мозочку складається із трьох шарів. Перший шар – це зовнішній шар, це молекулярний шар. Дивимось на слайд під номером 1. Ми можемо побачити молекулярний шар. Другий шар – це центральний шар або гангліонарний шар, або шар клітин Пуркіньє. Дивимось на слайд під номером 2, ми з вами можемо побачити цей шар. Третій шар – це внутрішній шар, його називають зернистим шаром. Під номером 3 ми можемо з вами побачити зернистий шар. Молекулярний шар розташований безпосередньо під м'якою оболоною головного мозку і містить відносно невелику кількість клітин і велику кількість немієлінових нервових волокон. У молекулярному шарі можна побачити два основних типи клітин. Це зірчасті клітини, дивимось на слайд, вони розташовуються у поверхневих зонах молекулярного шару. А другий тип клітин – це кошикоподібні клітини, і розташовуються вони переважно у глибоких зонах молекулярного шару. Наступний шар – це шар клітин Пуркіньє або гангліонарний шар. Це відносно тонкий шар, і він представлений клітинами, які мають колбоподібну, дивимось на слайд, колбоподібну або грушеподібну форму. Кількість клітин Пуркіньє становить приблизно 1 мільйон. Ці клітини розташовуються в один ряд, вони мають один або два дендрита, які відходять від шийки колби. Дивимось на слайд. Від шийки колби відходять один або два дендрити, і вони спрямовуються уверх до молекулярного шару. Тут вони розгалуджуються, ми бачимо ці розгалудження, у площині, яка буде перпендикулярна до звивин мозочка.
Грушоподібні клітини мають один аксон, який є виходом, єдиним виходом із кори мозочка, оскільки аксон передає інформацію від тіла клітини, то він є єдиним шляхом, який передає інформацію від мозочка. Кожна грушоподібна клітина має один відносно тонкий аксон, і він проходить вниз, спрямовується вниз до зернистого шару, проходить зернистий шар і утворює гальмівні синапси, які вивільняючи гамма-аміномасляну кислоту як нейромедіатор. Наступний шар – це зернистий шар, він є внутрішнім шаром і утворений він численними, щільно розташованими нейронами. Вони мають невеликі розміри і сферичну форму. І за такий вигляд їх ще називають клітини зерна. Кожна клітина складається із тіла, має 3-6 коротких дендритів, які розташовані у зернистому шарі, і також має ще ця клітина і немієлізований аксон, який проходить назовні, спрямовується він до молекулярного шару. Тут він роздвоюється на дві гілки, які йдуть у протилежних напрямках. Іншим типом клітин зернистого шару є великі зірчасті нейрони, або їх називають клітини Гольджі. Вони розташовані у поверхневій частині зернистого шару. Біла речовина, ось вона, нам можете побачити на слайді під номером 4, вона має волокнисту структуру, значно світліше за кольором порівняно із сірою речовиною. Мозочок відіграє важливу роль у підтриманні рівноваги тіла і координації рухів. Він є вищим вегетативним центром і несвідомим центром болю. Саме тому патології мозочка супроводжуються симптомами, які будуть вказувати на порушення рухових актів. У людини розлади мозочка виражаються в тому, що вона при стоянні з відкритими очима буде сильно хитатись, при закриванні очей буде падати, ходити зигзагами, рухи у такої людини будуть некоординованими. Така людина не може кілька разів підряд згинати і розгинати руку, а при частковому або загальному ураженні мозочка можна спостерігати наступні симптоми. Це атаксія або хитка хода. Вона проявляється, наприклад, у стані алкогольного сп'яніння.
Чому так? Тому що алкоголь впливає на грушоподібні клітини, на клітини Пуркіньє, і при алкоголізмі кількість клітин Пуркіньє може зменшуватись на 50%. Також при старінні кількість грушеподібних клітин також зменшується на 40-50%. І це призводить до порушення координації рухів у алкоголіків і людей похилого віку. Також причинами, які можуть призвести до атаксії, можуть бути і інсульт, вживання наркотиків, це може бути розсіяний склероз, і навіть можуть бути дефіцити деяких харчових речовин, наприклад, деяких вітамінів. Також при ураженнях мозочка може спостерігатись атонія і гіпотонія, це ослаблення м'язового тонусу, і в результаті цього людина не зможе підтримувати певну позу. Дезеквілібрація – це порушення рівноваги, астазія – м'язовий тремор, який буде проявлятись тремтінням голови або тремтінням кінцівок. Скандована мова, коли людина повільно вимовляє слова по складах. Наступна патологія – це адіадохокінез, це нездатність виконувати швидкі різноманітні рухи, наприклад, швидке згинання та розгинання пальців. І ще може спостерігатись така патологія, як асинергія. Вона характеризується тим, що цілісний рух розпадається на ряд простих рухів. Наприклад, людину просять доторкнутися рукою до кінчика носа, і хворий з ураженням мозочку не зможе виконати цього прохання з першого разу, і він буде виконувати у 3 або більше заходів. І давайте переходимо з вами до тестів, які у вас можуть зустрічатись на іспиті КРОК 1. При дослідженні мікропрепарату органу центральної нервової системи студент виявив сіру речовину, в якій нейрони утворювали три шари – молекулярний, гангліонарний і зернистий. Назвіть нейрони, які утворюють другий шар. Другий шар мозочка утворюють клітини Пуркіньє, які мають грушоподібну або колбоподібну форму. Тож правильна відповідь – це грушоподібні клітини. Назвіть шар кори мозочка, в якому розташовані кошикоподібні клітини. Кошикоподібні клітини розташовуються у глибоких зонах молекулярного шару, тобто поверхневого зовнішнього шару мозочка.
Наступний тест. Алкогольне сп'яніння, як правило, супроводжується порушенням координації рухів і рівноваги внаслідок пошкодження структурних елементів мозочка, функція яких клітин мозочка порушується в першу чергу. Алкоголь впливає на клітини Пуркіньє, що призводить до зменшення їх кількості приблизно на 50%. Тож функція грушоподібних клітин і буде порушена внаслідок впливу алкоголю. Наступний тест. У хворого з пухлиною мозочка виникло порушення координації рухів, які клітини кори мозочка будуть пошкоджені. При пухлинах мозочка вражаються клітини Пуркіньє, тож правильна відповідь – клітини Пуркіньє. На препараті представлений орган нервової системи, який містить сіру та білу речовину. Сіра речовина розміщена по периферії, а нейрони утворюють три шари – молекулярний, гангліонарний і гранулярний, який орган представлений на препараті. Оскільки сіра речовина розташовується по периферії, а нейрони сірої речовини утворюють три шари – молекулярний, гангліонарний і гранулярний або зернистий, то на препараті представлений орган мозочок, а саме кора мозочка. За медичним показанням пацієнту було проведено видалення частини однієї із структур центральної нервової системи. В результаті видалення у пацієнта розвинулась атонія, астазія, інтенційний тремор, атаксія і адіадохокінез, частина якої структури центральної нервової системи була вилучена, оскільки при ушкодженні мозочку або ураженні мозочку спостерігаються такі симптоми, як атонія, астазія, атаксія, адіадохокінез, то мова йде саме про мозочок. Після побутової травми у пацієнта 18 років з'явились постійні запаморочення, ністагм очей, скандована мова і невпевнена хода. Це свідчить про порушення функції. Це буде свідчити про порушення функції мозочка, на що буде вказувати скандована мова і невпевнена хода хворого. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, діліться думками у коментарях. До побачення!